Усім гарного дня! Buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Це мій е, денний апдейт про те, чим я займаюся. Ну і тут в мене такі завалялися трошки два моточки ниточок. Е, Це акрил сто сорок три грами в моточку, чотириста вісімдесят метрів. Ну, я вирішила зробити щось таке дуже просте з них, бо колір такий дуже такий насичений, то хочеться чого попро-, чогось попроще зробити. І це такий буде топчик в мене, в'язаний філейною сіточкою з таким мінімальним таким патерном. Ну, зараз на просвіт я покажу. Такі, бачите, як таке випадкове, рандомне, абсолютно трошки щось, щоб не було зовсім таке сумне в'язання. І в'яжу філейною сіточкою, як я сказала, в'яжеться вона дуже просто, стовпчиками з накидом. Хто не розуміє, що таке стовпчик з накидом, то трошки пояснення. Повітряна петелька, накид, втикаємося у вершинку стовпчика з попереднього рядка і закриваємо по дві петельки, отак, і повторюємо майже автоматично, тому класно це робити, коли хочеться так вивільнити свою голову і мізки для чогось іншого, думати про одно, а руками робити <laughs> інше. Ну, якось так. Ну і для тих, хто відслідковує мій зірковий проєкт, цей кардіган в зірочку, то я вже виклала в себе на каналі повне відео про те, як ув'язати зірочку в коло. Тому насолоджуйтеся. Гарного дня!